Програма розвитку області до 2015 року потребує акцентів. З пропозицією актуалізувати центральний регіон до голови обласної адміністрації звернулись одразу кілька районів області. Необхідність скоригувати програму в цілому і її територіальних сегментів продиктована вимогами сьогодення. Деякі з проєктів, що раніше не були включені в програму «Центральний регіон», сьогодні цього потребують.
5 років – це великий термін. І сьогодні не стільки захист уже, скільки ну, якийсь звіт про виконання цієї програми. І як жива народна програма, будь-яка програма потребує змін, зміщення акцентів, можливо, тому що життя, безумовно, вносить свої корективи.
Хтось говорить про те, що нам не потрібно ремонтувати дорогу в 2015 році, давайте ми її зробимо в 2013. Є така нагальна необхідність. В принципі, хтось може сказати, що в принципі, ну, робіть собі, будь ласка, потім там відзвітуєте, але ж знову таки центральний регіон – це не творчий звіт районів і тому подібне, а це ми тоді говорили ще і, по-перше, живий організм, а по-друге, це план, і план в тому числі фінансовий.
Андрій Ніколаєнко з необхідністю актуалізувати і деталізувати «Центральний регіон 2015» згоден, адже з часу створення програми є зміни і на державному рівні, зокрема з позиції виконання соцініціатив президента.
Ми пішли до людей і почули, що люди хочуть те, що президент каже, що ми зробили. Відповідно, це є свідченням ще й того, що президент справді має зворотній зв'язок, він знає, чого хочуть люди. От ми будемо це виконувати. Тому соціальні ініціативи сьогодні є. Сьогодні є, як я вже казав, ряд інших законів. Це бюджетний кодекс, який змінився, є порядок розподілу фінансів між територіями, між районами, є нові зобов'язання у місцевої влади після 307 указу президента. На деякі процеси в нас збільшився вплив, на деякі процеси в нас зменшився, на деякі фінансування ми отримуємо більше, тому ми зможемо зробити більше до громад. Тому нам потрібно проаналізувати програму і відповідним чином її зробити актуальною і 2,5 роки до 15-го йти вже під новими гаслами, і я вважаю, на європейських підходах.